Цікаво було подивитися.
Візьміть просто на Ютубі, зайдіть на мій канал.
Мгм. Мгм.
І в пошуку, або в пошуку, наприклад, на Ютубі Олександр Беспалий, Андрій Луганський.
Мгм.
Російською Олександр Беспалий, Андрій Луганський. Вот.
Ну, це я чому і хотів подивитися, бо в мене з ним теж було три зустрічі, і третя була остання, я з ним перестав спілкуватися.
Друже, я дивився цю зустріч.
Мгм.
І, на жаль, Луганський проявив свою підлість. Андрюша Луганський – це підла людина.
Так.
І все. Я просто це зрозумів ще 5 чи десь 5-6 років тому. Друже, я це зрозумів, напевно, один з перших, тому що коли я, військові наші тоді ще на Донбасі, писали йому з проханням допомогти, спиралися на його слова, те, що він на стрімах казав, ми обов'язково потрібні, щоб ми допомагали нашим військовим.
Мгм. Мгм.
І дійсно ми в це вірили. Ну, і я, і наші військові. І тоді зірка Андрюхи Луганського сходила до гори, а я був дуже маленький блогер. І йому військові в телеграм-каналі особисто писали і просили допомогти. І коли я зустрів його в чат-рулетці, то Андрюха Луганський почав міркувати, чи вигідно йому це, чи не вигідно. І тема волонтера з Харкова, який за свої гроші допомагає українським військовим, вона була дуже невигідна.
Мгм.
І тому Андрюха Луганський почав робити наступне. Він не міг, скажімо так, ну, висміювати, хейтити це відкрито. І він просто з ленти коментарів, там було дуже багато, коли я потім передивився цей стрім Андрюші Луганського, там же ж було переважна більшість позитивних, таких, хто в мене впізнав, глядачів, а у нас же ж було, в мене майже всі мої підписники, вони ж і були підписниками Андрюхи Луганського.
Мгм.
І хтось мене, ну саме так, і хтось мене впізнав, і там було дуже багато схвальних коментарів.
Ну, так воно і було, так.
Їх Андрюша ігнорував, він вибирав самі негативні коментарі, причому не факт, що це українці писали. А хто вас пускає на фронт? А может, вы шпион? Спрашивал меня Андрюша Луганский на основе.
Мгм.
А тут, говорит, народ интересуется.
<chuckles>
Вот.